Росіяни вкотре обстріляли прифронтове селище Дворічна на Харківщині. Один цивільний чоловік п'ятдесяти двох років отримав осколкові поранення. Двоє пенсіонерів, на жаль, отримали травми несумісні із життям. Тим часом загарбники заявили про новий вибух в окупованому Луганську. Він пролунав у самому центрі міста. Російські телеграм-канали пишуть, що хтось кинув гранату в перукарню. За останніми даними, семеро людей постраждали. Відомо, що поранений так званий міністр внутрішніх справ Л Н Р Ігор Корнет. Він у важкому стані. Далі про ситуацію в Бахмуті. Оприлюднили кадри обстрілу міста запальними боєприпасами. Ситуація там залишається вкрай складною та небезпечною. Наші прикордонники розповіли про обстановку на одній із ключових трас на цьому напрямі – Слов'янськ-Бахмут. За їхніми словами, великі колони ворога можуть будь-якої миті спробувати піти на прорив.
Це в основному працює ворожа артилерія. Вони намагаються обстріляти наші позиції, вибити наших бійців, але не вдається нічого. Запускають дуже багато квадрокоптерів, своїх розвідників, орлани літають, розвідують, прощупують, потім намагаються вибити артой, але все безуспішно.
До слова, на одній із ділянок траси розташована протитанкова застава українських прикордонників. Вони готові зустріти і знищити противника. І до новин із півночі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко не з'явився чотирнадцятого травня на дні державного прапора Білорусі. Його не бачили із дев'ятого травня, тож подейкували, що він серйозно хворий. Це, до слова, стверджував і білоруський опозиціонер Павло Латушко. Втім, офіційний телеграм-канал Лукашенко оприлюднив фото диктатора і повідомив, що начебто він працює сьогодні на центральному командному пункті В П С і військ П П О. Про стан здоров'я нічого не повідомили.